Метапневмовірус. Ну, і придумали назву таку, звісно, но тим не менше, навіть вже в мене, хоч на каналі зовсім інша тематика, зовсім інше, почали вже бити на сполох люди, що ж таке твориться, що це за нову заразу нам підсунули. І знову, як завжди, бере кого правильно? Малих і старих, або ті, в кого якісь хронічні хвороби. Ну, малі, бо в них ще слабкий імунітет, старих, бо в них вже слабкий, да? В кого хронічні хвороби, там все зрозуміло. Чи все так страшно, чи боятися, чи, як так кажете, чи помремо ми всі, да, вже цієї зими від цього вірусу, бо китайці не перестають здивовувати, тому що це знову ж звідти. Дивіться, усі офіційні твердження я зібрав для вас, щоб все розкласти по поличкам, передивився врачів, які про це повідомляли, тому що в мене також троє діток і трішки та й спочатку переживав. А я скажу зразу, що в медицині то я ж точно не експерт, я вчитель інформатики, але тим не менше та вся інформація, яка вже нагромадилась в інтернеті, яку донесли інші люди, зараз вам все систематично передам, щоб ви були в курсі. Тому що, як то кажеться, якщо проінформований, значить озброєний. Так. Тож, що потрібно знати, до чого потрібно готуватися і взагалі, що там відбувається в світі, давайте розбиратися. І так, в світі, зокрема, може, бачили кадри з Китаю, в дуже багатьох мережах публікують, де лікарні просто переповнені людьми, і хворобу назвали метапневмовірус. Кажуть, що вона типу щось на кшталт ковіда, що знову буде епідемія, потім пандемія, і вже по всьому світі почали приходити відголоски, що і в нас знайшли, і в нас, і в нас, і в нас, і в нас. Тож, що це за метапневмовірус? Виявляється, це як і ковід, не така вже й нова хвороба, а шириться вона навіть районами України вже давним-давно. В кожен період респіраторних захворювань вона дає про себе знати і є дуже там частина людей, да, хто нею захворів. Більшість навіть не знає, що нею захворіли, тому що її симптоми дуже схожі на грип. Ну, взагалі, всі ці хвороби, симптоми в них схожі, так? Кашель, температура, насморк, горло болить. От тут все те ж саме. Якщо без всяких ускладнень, то людина виліковується за 3-7 днів і потім ще, після Виліковний період, коли вже повністю приходить до здорового способу життя, ще плюс-мінус 3-4 дні. Ну, тобто все те саме, що грип, це те саме, що ковід. Але як і з ковідом, в Китаї цей метапневмовірус почав давати суттєві загострення. Загострення, зокрема, для літніх людей і діток. Тим, що почав викликати сухість, почав викликати сильний кашель і зв'язані з цим проблеми. Навіть частина людей, на жаль, померла, як стверджується, саме від нього. Але здебільшого, як виявилось, то були або ускладнення якоїсь іншої хвороби, або просто нелікування людини, так само можна й померти, на жаль, від грипу. Тож, як висновок, що потрібно знати вам, що це не нова хвороба. Вона ходила і ходить недрами України вже багато років. Тобто люди до нього мають, грубо кажучи, свій імунітет. Єдине, що може бути з таких, знаєте, непередбачуваних новин, або як з ковідом, що то мутація, тобто той вірус, який був раніше, але якась мутація з чимось іншим. Зараз дуже часто таке виявляється і, на жаль, то незрозуміло, чи то спеціально щось роблять, чи то воно само в природі почало якось так мутувати все, чи через зміну клімату, але тим не менше бачимо, да, що нові штампи тої самої корони, і цього метапневмо, і грипу чуть ли не два рази на рік появляються. Передається він так само, як і грип, і, відповідно, методи захисту такі ж самі. Перше – це не контактувати з хворими. Друге – культура чхання і кашлю, щоб ніхто на вас не плюнув. Так? Провітрювати приміщення, багато вітамінів, багато на свіжому повітрі, мити руки кожен раз, як приходите. Ну, такі елементарні засоби. Якщо вже дуже боїтесь, так, то антисептик, напевно, в кожного вдома залишився. Ну і якщо хтось хворий, то може вдіти маску, саме хворі, так, а не здорові люди, як то було раніше. По статистиці за минулий рік в Україні зафіксовано було 24 випадки, тобто, <laughs> ну, дуже мало. Да. В цьому році там щось їх нараховується наразі 12, тобто плюс-мінус півзими пройшло, має бути плюс-мінус стільки саме. Але я ще раз вам повторюсь, дуже багато їх просто не зафіксовано, бо люди з ними не звертаються до лікарень і лікують так, як звичайний грип, і воно ж так і проходить. Но в той же час, як тільки відбувся, знаєте, спалах, Багато компаній вже заявили, що будуть виготовляти від нього вакцину. Зрозуміло, потрібно нагнати спочатку страху, щоб люди полякалися, потім, типу, придумати швидко вакцину, щось непонятне чи понятне, ну, як хто до цього відноситься, повколювати людям і продати то гроші завжди фармацевтичним компаніям. Хоча від дуже багатьох хвороб, да, в свій час це саме вакцинування і спасло. Ну, тут карта двох сторін, кажу ще раз, хто як до цього відноситься. Це вибір особисто кожного. Но раніше вакцини від цього метапневмовірусу не було і ніяких жорстких побочок також не було. Тепер же ж, можливо, будуть пропонувати як обов'язково, ну, як то кажеться, поживемо, побачимо. Тож, саме головне, щоб це не була якась, знаєте, нова версія, абсолютно нова забутого старого віруса, так, який там буде розширятись скоростю світла, да? Щоб це не була якась мутація, щоб не переросло в епідемію і пандемію, але поки що таких прецедентів не видно, ніхто не заявляє, тому просто обережно ставимося до хворих, як завжди. Да? Ну, якщо ви бачите хворого, ви спеціально з ним не підете говорити, а спитаєте, а що там в тебе, а в тебе не корона чи не метапневмовірус? Звісно, ні. Ви будете триматись від нього якнайдалі, щоб не захворіти. Елементарні правила гігієни. Якщо захворіли, то не затягуємо, лікуємо і все буде добре, поки якихось прецедентів, що то має бути щось жахливе, нема. Але, знаєте, людей трішки збудоражило. Тому я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі, і будьте здорові!